Вітаємо! Магазин тримерів електробритв trimmer in ua. Зараз ми на відео будемо дивитися електробритва для голови. У нас в коментарях запитували, що для голови можна використовувати. І зараз я вам покажу, показую наш бестселер. Це електробритва роторна для голови. Ось так вона виглядає. І це дуже-дуже хороший варіант. Хороші відгуки. Із переваг, будь ласка, подивіться, значить, тут ідуть п'ять голівок. Всі голівки рухомі, повністю блок рухомий. Також тут іде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Працює як від акумулятора, так і може працювати від мережі. Повністю водонепроникний корпус. І подивіться, будь ласка, зверніть увагу на сам корпус. Наскільки він іде зручний, зручно проходитись. По-перше, за рахунок того, що тут п'ять голівок, сам процес гоління буде набагато швидше. І подивіться, будь ласка, за рахунок оцієї зручної форми, дуже зручно використовувати для гоління голови. Тобто рука не втомляється і це все дуже швидко робиться. Ось тут є краник, показує, що це водонепроникний корпус, тобто, відповідно, ви можете використовувати і засоби для гоління, і без засобів, як вам буде зручно. Кожна, не кожна, а да, кожна голівка, і посередині, я вам зараз покажу. Посередині ось ця голівка теж знімається, і по бокам вони досить добре відкриваються, тобто це все промивається, питань немає. Далі, із переваг, чому популярний цей набір? Тому що тут ще йдуть додаткові насадки. Тобто тут також є насадка для носа. Також тут є в нас насадка, ось така тример для підстригання. Є ось така щітка для того, щоб очистити і нанести засоби. А ціна набору незмінна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте, це VGR V триста шістнадцять. Замовити можна у нас на сайті trimmer in ua, замовити можна через Instagram. Всі робочі посилання в шапці профілю. Переходьте, знайомтесь, дивіться і замовляйте. Відправляємо швидко. Цей набір у нас є в наявності, тому ми відправляємо одразу після замовлення. Дякуємо, гарного дня.